Україна отримала нову проєвропейську парламентську більшість та прем'єр-міністра. Як і очікувалось, ним залишається Арсеній Яценюк. Що ж до міністрів, то не виключено, що у новому Кабміні зможуть працювати і іноземці. Принаймні таку пропозицію озвучив президент Петро Порошенко. Зі складом уряду депутати обіцяють визначитися вже наступного тижня. В своєму виступі Петро Порошенко сказав, що вірить у силу Мінських угод, під якими свій підпис поставила і Росія, але визнає, що Україні доведеться ще тривалий час спати з револьвером під подушкою, бо ворог біля воріт.
Зазираючи в майбутнє, чітко бачимо, що встановлення миру на Донбасі не означатиме позбавлення від військової загрози зі Сходу. На жаль, ця загроза проглядається на дуже далекосяжну історичну перспективу і постійно потребуватиме великих зусиль і колосальних ресурсів.
Новообраний спікер Володимир Гройсман заявив, що має намір зробити так, аби український парламент був не гальмом реформ і змін, а двигуном.
Саме вівторок наступного тижня.
Нам потрібно зробити зміни. Нам потрібно подолати корупцію, відновити судочинство, децентралізувати владу, забезпечити економічну стабільність, зробити багато речей, які очікують десятиріччями.
Наступне засідання Верховної Ради відбудеться 2 грудня.